Єновина, друзі. Відповідь Одеського ТЦК по 7 кілометру. Які питання? Дослухайте до кінця. Зараз я зачитаю, а потім обговоримо. Сьогодні, 30 жовтня, під час проведення мобілізаційних заходів в Одеському районі військовослужбовці одного з районних ТЦК та СП зазнали групового нападу. Натовп цивільних, застосувавши фізичну силу, сльозогінний газ та кийки, атакував військовослужбовців одного з ТЦК та СП. Внаслідок нападу пошкоджено службовий автомобіль, також є постраждалі серед військовослужбовців. Ми розцінюємо цей випадок не просто як хуліганство чи акт протесту, а як прямий напад та спробу силового перешкоджання законним мобілізаційним заходам. Подібні дії є абсолютно неприпустимими. Жодне непогодження з діями державних органів не може виправдати насильство проти військовослужбовців, які виконують свій конституційний обов'язок. Наразі правоохоронними органами проводяться невідкладні слідчі дії для встановлення та ідентифікації всіх осіб, причетних до цього правопорушення. Увесь перебіг подій зафіксовано на бодікамери військовослужбовців ТЦК та СП. Ці матеріали вже передаються слідству. Дії нападників підпадають під низку статей Кримінального кодексу України, відповідальність за які є вкрай суворою. Закликаємо громадян не піддаватись на провокації та нарешті усвідомити, що подібні акти насильства працюють виключно на користь ворога та шкодять обороноздатності країни. І знаєте, тут є декілька питань. Ну, по-перше, прямо кажуть, що це не протест ТЦК, а це напад масовий на працівників ТЦК. Як люди говорять на відео, ну, я не знаю, чи це правда, але почалося все з того, що ці працівники ТЦК затримали громадян на базарі, і після цього от виникла оця, ну, дійсно там були правопорушення, дійсно там є кримінальна відповідальність за ці правопорушення і там за перевернутий автомобіль. Але треба шукати першопричини, тому що в нас працівники ТЦК по закону не мають права затримувати громадян. Це можуть робити поліцейські, якщо виписали відповідний протокол. Якщо люди побачили, що людей затримали, ну, вони могли от так відреагувати. Ну, причому вони однозначно порушили закон. Друге, дуже важливо, що є бодікамера. Ну, якщо є бодікамера, для того, щоб зняти напругу в суспільстві, треба повністю показати відео, що ці працівники ТЦК робили на базарі. Людям показати публічно, чи вони дійсно затримували цього чоловіка або там декількох, через яких виник цей конфлікт, чи ні, чи це просто спонтанно люди напали на бус ТЦК і вигнали їх з базару. Ну і останнє питання — це те, що, ну, пишуть, що це на користь ворога, отакі всі події. Так, однозначно, це робить картинку для ворога, для терориста Путіна і для росіян. Але незаконні дії, порушення прав громадян, вони теж роблять картинку. Тому для правди треба публікувати відео з боді-камер і з самого початку побачити, чому відбувся оцей конфлікт. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.